На Дзвонила Надіжда Олександрівна. Тут є піскома від кривого рога. Вона є Тонко, Треба тридця... встежитись, щоб мене положили, бо ми домовлялися з Надією Олександрівною. Якщо треба, то вона його покладе. Якщо треба, подивишся, що там треба. Було, які документи. Треба, це ми вирішуємо, а не Надежда Олександровна. Вона там начальник свій, а тут начальник я. І а як у вас дивитися, Микола? Оцей... Як вас Микола? Ні, мене не Микола. Оцей доктор, її звати Анна Володимирівна. От а. вона вами буде займатися. Ага. Якщо Дошу. треба, якщо я дійсно так треба, так вона дасть направлення. Значить, може, треба йому зробити в візі зараз категраму свіжу. Да, добре, Є у вас ті обстеження? Я. Немає. Немає у мене. Зараз зробимо. А, І телевізор, як мені серце пройти? Степану, скільки треба направлення, чи треба тільки на ста на стаціонер, чи ні, показ акт не заповняти. Зробити, бо нічого немає. Немає ніяких обстежень. Його тому треба зробити кардіограму, узі, от, подивитися. подивитися і узі телевізор частина що що на серце. Якщо треба, у нього там яка зрожена, то вона сказала, що його покладе. Якщо треба. Ну так хай, сідає біля 301 роду узі кардіограму а тоді а направлення що... мені випишете? Направлення до кардіолога у вас є? Є з собою. Ну, так все, так, чекайте, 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 як робіть? Я вас не почув, як робіть до кабінету? 301, 301, 301, 302 чекаєте чергу, а тоді в чайні теж не за не подав. Направлення, на... направлення ви виписуєте Напр на направлення, вам сімейний лікар повинна дати на кардіограму і на УЗІ. Почекай, На кардіограму в мене немає. Послухай, зараз зробимо кардіограму, і не зробимо. Мені ніхто не казав, що треба брати електронне направлення. <гану> <Старок>? <гану> Як, ту його скеруй, логістику йому нарисуй, що треба? Послідовність. Як мені чекати в коридорі? Так, 302 робіть коридорам, чекайте, в мене пацієнти податку. А направлення мені дадуть на 302. <гану> Ну, за ті зробіть 302 кабінет кардіограм. Без направлення, можна, мабуть, не зроблять? Чи зроблять? Я Якщо лікар сказала, значить зроблять.